Добрий день, я Валерій Блудов, директор товариства з обмеженою відповідальністю «ОЛСЕМ», яке працює вже більше двадцяти років на об'єктах газотранспортної системи України. Наші основні замовники – це «Укртрансгаз», оператор газотранспортної системи, «Укргазвидобування». Наша компанія робить повний цикл робот по проєктуванню об'єктів газотранспортної системи, монтажу обладнання на газорозподільних, компресорних станціях, загальнобудівельних об'єктах газотранспортної системи України. У нас великий колектив, є виробнича база в Борисполі. Сьогодні ми хочемо розвивати проекти загального будівництва. У нас є земельні площадки в Київській області і в Києві. От. На сьогодні це три об'єкти, які дуже цікаво нам було б в партнерстві з членами Конфедерації розглянути і реалізувати. Перше – це торговий центр в місті Києві на Троєщині загальною площадю біля чотирьох тисяч квадратних метрів і автостоянка до двох тисяч квадратних метрів. Трьохповерховий будинок, є предпроєктна робота, нас цікавить фінансування цього проєкту. Цікавить все, що може запропонувати члени конфедерації, вплоть до будівельних матеріалів, які будуть використовуватися при будівництві. Інший проєкт – це Чубінка. Там планується побудувати до шістдесяти тисяч квадратних метрів житла. Десь найближче три-чотири роки ми плануємо реалізувати цей проєкт. Зараз іде робота по зміні цільового призначення цього, цієї землі. Відразу почнуться проєктні роботи, поетапне будівництво цього проєкту. І також є проєкт, який ми хочемо реалізувати на Осокорках. Там загальна площа біля ста гектарів землі, десять з них вже мають цільове призначення для будівництва. Там буде котеджне містечко, до двохсот котеджів ми плануємо побудувати. Частково це буде на нашому виробництві в Борисполі, де ми працюємо і зараз починаємо реалізовувати цей проєкт. І частково, можливо, будуть запропоновані якісь інші вироби, які зможуть запропонувати нам члени конфедерації.